Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В результаті масштабної бавовни в окупованому Севастополі були вражені як мінімум три кораблі Чорноморського флоту Р Ф. У Севастопольській бухті партизани зняли відео на тлі об'єкту, що горить, і передали привіт російському агресору. Відео з'явилося у розпорядженні Апострофа. На ролику видно листівки, на яких написані імена трьох Володимирів. Йдеться про Володимира Великого, хрестителя Русі, Вовочку, російського агресора, та Володимира Зеленського, чинного президента України. Повідомляється, що саме Вовочка вкрав острів, але вже скоро все стане на свої місця. Адже Крим – це Україна. Тим часом президент Росії Володимир Путін запровадив середній рівень реагування в анексованому Криму та шести регіонах своєї країни. Це дозволяє місцевій владі швидко та суттєво змінювати ситуацію, залежно від обставин, від обмежень в'їзду та виїзду в регіон до примусового переселення людей. Чиновники та підконтрольні владі ЗМІ переконують, що нічого цього найближчим часом не станеться. Чи це так і чи варто кримчанам турбуватися з цього приводу? Розповідаємо в матеріалі «Крим Реалії». Указ про запровадження середнього рівня реагування Володимир Путін підписав ще дев'ятнадцятого жовтня. Новий порядок згідно з документом поширюється на Краснодарський край, Білгородську, Брянську, Воронезьку, Курську та Ростовську області, а також анексовані Крим і Севастополь. Це пов'язано з підвищенням ефективності діяльності вищих посадових осіб, суб'єктів Росії та у зв'язку із запровадженням воєнного стану на територіях, окупованих російськими військами у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях України. Російська влада Криму та підконтрольні їм ЗМІ переконують кримчан, що нові реалії на їхньому житті кардинально не позначаться. А в цей час на Кримському півострові з'являються нові обмеження. Через кілька днів після оголошення середнього рівня реагування у Криму з'явилися нові обмеження. Серед них заборона фото і відеозйомки залізничної інфраструктури. У зв'язку із запровадженим режимом середній рівень реагування на території Криму та Севастополя посилено охорону об'єктів транспортної інфраструктури. Нагадуємо, що фото і відеозйомка об'єктів транспортної інфраструктури Кримської залізниці заборонена, у тому числі з прив'язкою до геолокації. Повідомили у прес-службі Кримської залізниці двадцять другого жовтня. Дозволено кримчанам також оприлюднювати фото та відео із залізничною інфраструктурою, створені до дев'ятнадцятого жовтня. Забороняють у Кримській залізниці зйомку та публікацію фото і відео поїздів на перегонах, мостах та тунелях, а також спеціальних і літерних потягів, інженерних споруд, об'єктів систем зв'язку, навігації та управління рухом транспортних засобів, у тому числі з прив'язкою до геолокації. Особи, які будуть помічені у процесі здійснення фото та відеозйомок на цих об'єктах, будуть передані у правоохоронні органи для відповідної роботи. Попереджають у Кримській залізниці, у зв'язку із запровадженням середнього рівня реагування в Криму під охорону взяли сорок п'ять важливих об'єктів поряд із тими, щодо яких уже були посилені заходи безпеки в рамках високого рівня терористичної загрози, повідомив окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.